Буду борщ варити за третім разом. Перший раз бульйон поставила, вимкнули електрику, вімкнули, почала доварювати, знову вимкнули. Буде стояти чекати своєї черги. Вийшла на балкон знайти якийсь зв'язок інтернет, бо в квартирі геть нічого не тягне. А скільки борщ не встигла я зварити, їсти більш нічого нема, вирішила, де каша? А бульйон у мене є кип'яток, зараз запарю отаку кукурудзяну кашу. Оскільки є в мене бульйон, він кипів досить довго, ще плита потримає це тепло. І додам туди отаке м'ясо, бо їстеньки то хочеться. Велике диво сталося, вімкнули електрику, то я таки матиму змогу доварити борщ. Ви не повірите, через вісім хвилин знову вимкнули світло.
Ну, от довелося все ж таки гріти воду або на кашу, або на чай. Світла немає, їсти хочеться, кип'ятку немає. Е, Горілку ту газову я сама без чоловіка не роблю.
Ура, ура, ми вже знову зі світлом. Нарешті, можливо, я вже доварю свій борщ, так я ніколи його не варила. Значить, вийшло як? Вимкнули в дванадцять з чим-то. О п'ятнадцятій з якимись хвилинами ввімкнули. Хвилин п'ятдесят п'ять було світло, вимкнули. Потім вімкнули на вісім хвилин і знову вимкнули. А я ж хотіла кашу вже тоді <laughs> робити. Ну, що, чудосія вже навіть на балконі тільки ну, ставила воду на олії гріти, бо їстеньки то все-таки хочеться. От, майже закипіла в мене вода. Ну, вімкнули світло, тому будемо доробляти все це на електроплиті. Вот, залишилось тільки дочекати. До речі, я вже встигла тоді і картоплю покласти, і зажарка в мене готова. Залишилось тільки, щоб воно е, закипіла картопля, додати капусту і томат, і буде вже борщ. От, ну, значить, ту банку тушонки ми з дітьми з'їли просто так, хоч якось, типа на бутерброди наклали на хлібчика. Ну, ось оце такі справи. Хай всі негаразди залишаються в сьогоднішньому дні, і у всіх все буде добре. І добрий вечір усім добрим людям. Хай буде мир якнайскоріше.
Ну от, нарешті мій борщ уже доварився. Варила я його сім з половиною, майже вісім годин. Такого ще не було. Ні разу так довго. Виглядає дуже смачно, аромат теж добрий. Всім, хто їсть, смачного і на все добре. Мир буде.